шістдесят чотири роки на футбольному полі, із них третина на черкаському. Саме стільки відіграв у гру мільйонів сімдесятидев'ятирічний черкащанин Рудольф Козенков. Він був капітаном першого у Черкасах професійного клубу. Потому виховав не одне покоління талановитих футболістів. Як зараз живе спортивна легенда, дізнавалася Вікторія Хамаза.
Десятки футбольних реліквій, сотні пам'ятних нагород та тисячі спортивних спогадів. Такий міні-музей сімдесятидев'ятирічний Рудольф Костянтинович обладнав власноруч. Тут, каже тренер, зібране найдорожче.
Это мяч с, с автографами сборной Англии.
Послужний список футболіста включає десятки найвідоміших команд Радянського Союзу. Серед них «Крила Совєтов», «Хімік» та «Київ». Та найріднішим, каже, йому стало Черкаське поле. У шістдесятих Рудольф Костянтинович став капітаном першого у Черкасах професійного клубу. Дебютну гру, зізнається пенсіонер, не може забути досі.
У меня руки тряслись, <laughs> как, как это, ты что? Я был капитаном команды, вызвали, да, капитаном команды был. Вот. Первая игра была с, СКА Киев, по-моему. Да, мы выиграли, по-моему, даже три один.
Свою спортивну кар'єру чоловік будував паралельно з родиною, каже дружина. Тому обидві доньки фактично виросли на футбольних трибунах.
Ми із, із дітьми теж ходили, і я ходила на футбол, підтримувала. Ну, звичайно, було дуже багато, ну, переживань і стресів, коли команди щось не ладилось, програвали, то, звичайно, доводилось морально підтримувати.
Футбольне поле на тренерську трибуну спортсмен змінив після тяжкого перелому ноги. Спочатку тренував смілянську аматорську збірну «Локомотив», опісля взявся за професійний черкаський клуб «Дніпро». Відтоді, каже, виховав не одне покоління талановитих футболістів.
Самое главное — любовь к футболу, это, это естественно. Ну и второе, второе, конечно, чтобы, чтобы он не только любовь, а эту любовь он превратил в такую, чтобы за него бороться и выйти куда-то наверх.
За таку футбольну науку учні дякують до сьогодні. Часто приходять до нього по поради. Вони у тренера, каже Євгеній, безцінні. Адже для багатьох він досі лишився справжнім життєвим орієнтиром.
Были у меня моменты, что я там забрасывать хотел футбол. Он приходил ко мне домой, разговаривал с родителями и так вернул меня. Тоже благодаря ему сложилась моя футбольная карьера. Живем в одном дворе, никак на рыбалку вместе не съездим.
Між зустрічами із колишніми вихованцями та домашніми справами Рудольф Костянтинович досі займається бігом та не пропускає жодного футбольного матчу.
Надя, иди сюда, иди сюда, смотри, смотри, футбол какой. Играет
Ага.
Челси
І Ліверпуль, да?
и Ливерпуль.
Нині подружжя Козенкових готується до шістдесятиріччя Черкаського футбольного клубу. Такі спортивні іменини команди, кажуть, найбільш очікувана подія, бо вболівали за неї майже все своє життя. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.